Ви не кричіть.
Робити. Зауваження мені не треба робити.
Не кричіть.
Зауваження не треба робити.
Вам зрозуміло?
Вам зрозуміло?
Мені да, а
Я
Повинні прекрасно
вам?
при...
розуміти, що по тридцять п'ятій у вас нема причини для зупинки мого транспортного засобу.
Воно так і є, але ж бачите, є передбачені певні накази, як ви кажете, для, для мене.
Накази то для вас, для вас, да, да.
Ну бачите, це для мене.
Для, ка- ну, звісно, я ж, ви по- посадова особа.
Ну, я з вами згоден, пане водій, але ж я тут не стою, бо мені так захотілося, бо я прийшов з дому, бо є відповідні накази про спільне відпрацювання.
На, якщо ва- вам дають наказ, що і ви порушуєте мої чинні права а, по закону, ну, це вибачте, ну, мене, ну, мені це дуже неприємно, і я...
Ну, на даному, на, на даному етапі спілкування я ну, ніяких ваших прав не порушую.
Ну, ви вже зупинили транспортний засіб без, зуп- без причини зупинки.
Ні, ну як особи, відповідно до Конституції, я ніяких ваших конституційних прав не порушую е, на, наразі.
Я розумію, да, я розумію.
Я ж кажу, спілкуємося з вами, я з вами згоден, я з вами згоден.
Я розумію.
Е, називаю то, що передбачено і чим передбачено відпрацювання наше.
Ви предоставляєте свій військово-обліковий документ?
Ні, я вам відповів.
Чи що?
Ні, я вам відповів.
Хоча б якісь дані давайте, ми вас перевіримо. Можливо, ви в розшуку перебуваєте.
А можливо, ви в розшуку перебуваєте.
Не перебуваю, ви помиляєтесь.
Ну, я теж не перебуваю. Ну, ви теж помиляєтесь.
Ну, зараз вияснимо, зараз наряд поліції приїде, буде що.
Дивіться, я затриманий зараз. Я зараз затриманий.
Вас зупинили працівники поліції.
Я за... На підставі чого?
Згідно спільного відпрацювання, яке передбачено п'ятсот шістдесятою постановою.
Я, я вам питання повторив. Зараз я... Зараз я затриманий.
Чого ви мене кричите?
Я так хочу розмовляти.
Чого ви, ви не розмовляєте тихіше трохи?
Я як хочу, так і розмовляю. Ви посадова особа, ви ведіть себе адекватно, добре?
Ви не можете так розмовляти. Я веду себе адекватно, ви не кричіть до мене.
Все добре, і не треба мені зауваження робити.
Ви не кричіть.
Зауваження мені не треба робити.
Не кричіть.
Зауваження не треба робити.
Вам зрозуміло?
Вам зрозуміло?
Мені да, а вам?
Я причина зупинки питаю.
Вам зрозуміло? Згідно п'ятсот шістдесятої постанови.
Вам зро... Я затриманий зараз. Я зараз затриманий, давайте так.
Вас зупинили працівники поліції. Чого ви кричите? Зараз прийде наряд, полі...
Від...
наряд поліції, будемо з вами розбиратися.
Дивіться, пане, пане водій, я вам...
Так.
Я сказав, я затриманий. Все, я затриманий.
Вони, вони вас не мають права затримати.
Дивіться, я затриманий.
Я вас не в якому разі.